Останнім часом знімаємо будні. У нас, короче, є одна така тема. У нас Ланос, він стоїть тут уже дуже-дуже довго. А на Ланосі у нас трошки з другої сторони. Встаємо, блін, на коленку, погода, конечно, шепче. Оставайся, Сережа, дома, але. Ого, гля. Отака от казюбяка, бачите? Що тут відбувається? Це нам треба буде сьогодні виправити обов'язково. Але через те, що він дуже довго стояв, він перетворився у нерухомість. Тому сідаємо на кяшку. Фонарі, до речі, дивіться, навіть днем світять. Вум. Треба прикурити Ланоса, в общем. Освобождаємо собі обі руки. Ключі від Ланоса. Тут їх немає. Тут у нас, блін, ну непредсказуемо. Штани. Взяв штани, щоб переодіватися, якщо що. Нашов. Дуже часто я прикурював когось. І перший раз я прикурюю цього малого. Отак от. Ключики. Ти що, не з першого разу?
Шикарно. Все працює. Шуц. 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 И оставляем его работать тут. Ого, як громко. Ще у нас є смарт, до которого теж мають дійти руки, і його треба продати, в принципі. І Ланоса, і смарт, і Кіашку теж. Ну що, привіт, апаратик. Давай ми тебе зараз хорошенечко погріємо і прокатнемось на тобі. Давайте трошки розповім вам, що відбувається, які плани у нас на сьогодні, на завтра. Часу дуже мало, скоро опять виходить на роботу, хоча я тільки з роботи. Що треба нам зробити? Сделать порожок на Ланосі. Там обліз антигравій, його треба зачухати чуть-чуть, обробити антикором і нанести новий антигравій. Сподіваюсь, там немає дирку і корозію у нас вийде зняти. І получится у нас зняти корозію. От. І треба доделувати сіда, і треба убиратися в гаражі, так як я вам це пообіцяв в наступній серії. До речі, дуже дякую за те, що пишете коментарі, ставите лайки. Поставте, будь ласка, ще більше лайків, треба дуже багато, тому що все одно просмотри дуже сильно впали, навіть якщо порівнювати з початком. На початку моєї акторської <laughs> діяльності, як то кажуть, було десь по 15-20 тисяч переглядів, зараз типу, стабільно 7-8 тисяч і ну і все. Така от у нас, блін, що то трошки підтрушую його, чи то мені так кажеться. Зараз в районі 7-8 тисяч. Це взагалі не прикольно, там монетизація 0, рекламу зараз не беру, тому ставте лайки, пишіть коментарі. Я думаю, що нам вийде вийти на новий рівень саме завдяки вам. Дуже вам дякую за це. Ну і ми погнали. Тачка весь час була, стояла на ручнику. Тому я попробую його. Ну і може, я так даже хуже цим зроблю. А ну, чи буде накат який-то? Та, котиться нормально. Не закисли колодки. Це не може не радувати. Ого. Як на ній їздить. Я вже отвык, забув. Йо-моє. Спереду чуть чи ні? Труть колодки. Показує, як ото дверь открыта, как будто бы у нас. Понятно, яка дверь открыта. Труть колодки. І тормоза совсем не такі, як були. Ну, а в целом Нормальний Ланос. Тормозять, тормозять. Гази газують. Давайте кружочок наріжемо. У мене возник план. План капкан. Дирки ж там немає. Може, його не делать, той порог. Така погода, блін, козляча. Ну, не стоїть трошки, чесно кажучи, поэтому сейчас наблюдайте, що я придумав. І зараз ви побачите мій план. А план очень прост. Делаємо такі от красиві фоточки. Немає бажання, ну, нема бажання реально ним займатись. Ага. Колпачка немає. Що ми делаем? Колпачок надо подцепить обязательно. Не вилетить? Надеюсь, що нет. Айфони не глючать. Глянь, прикол. Все, айфони не глючать. Да? Це правда чи ні? Напишіть мені, владельцы Макінтошей. Не глючать вообще ни разу айфоны. Ну, наконец-то, ё-моё. Класс. И все, не отходя от кассы на авторія. Опублікував оголошення, отак от воно виглядає. Машинка гарна. З усіх сторін. Написав коротесенький опис, зараз вам прочитаю його. Ну, продаж авто в зв'язку з придбанням іншого. Тобто я зараз їжджу на Киа сид, це понятно. Машиною володію майже 5 років, за весь час машина ні разу не підвела, обслуговувалась вчасно. Масло Кронойл або Бардаль. ГРМ помпа поміняна в цьому році, це правда. Хто купить собі, не пошкодує. В комплекті зимова і літня гума. В принципі, все, оголошення є. Чекаємо покльовок, як то кажуть. Поїду, поставлю машинку додому. Я думаю, іноді такі от швидкі рішення, вони є правильні. Менше мороки, менше потім нервотрепки по поводу того, коли почнуть торгуватися. А у мене тут все вже пороблено, я її прямо обслужив, всю, блін, кожний рижик підкапав. Давайте, будуть торгуватися, буду уступати. От і все. Ми ж любимо, коли нам уступають. Ну, давайте і ми кому-то уступимо пару соток. Ё-моё. Туди-сюди. Дівчинка за рулем Лексуса. І от їздить так, як їздить. Що ж поделаешь.
Мы любим торговаться. Ну і ребятам тут теж позволим, хай поторгуються трошки, заберуть машинку трошки дешевше. Поставив її за 3200, думаю, за 3 віддати. Я її ставив літом, був за 3 3700. Було пару дзвонків, але нічого конкретного. Ну, думаю, типа за троячку більш ніж адекватна ціна за живий, живущий, да, живіше всіх живих, всіх ланосів. От. Тоді так. Отсюда погано видно. Хлопці воно стоять, один балончиком жигу підкрашує, а другий стоїть. Це так знайомо, це так умиляє. О, от цей що з балоном. Все, так точно продасться дороже, пацани. Лайк вам від Є Корч. Перекупи скрізь. Зараз покажу, що придбав. Більше чеків, чим товару. Банка фарби PF-115, будь ласка, сірого кольору. І валік з шубкою обійшовся мені, короче, по ціні, як фарба стоїть, але, ну, розходники. Не варто їх не. Я сьогодні хоч і снідав, але заїхав в АТБшечку. Це була слідуща наша остановка, скажімо так. Перед тим, як я все-таки начну сьогодні работать, взяв таких от штучок. Слойка, курка і гриби. Ну, непонятно, там якась субстанція паштетна. Всередині з стопчиком зараз. Дуже не корисно, але смачно. 2 минути, я в гаражі вже работаю. Умоляю вас. Нехай весь світ зачекає. Казав же, два удара, пять ударов, две картины, пять ударов, три картины, пять картин, два удара. Блять, вы поняли, да? Два удара, пять картин. О! Так, трошки передягаємось. І план действий наш на сьогодні. Думаю, тут ми нічого поки що трогать не будемо. Тут карта, тут чехольчики, тут более-менее все понятно. Але тут жах. Вот это куда девать, хрен его знает. С вот этим что делать, ну, более-менее понятно. Тут все поубирать, тут все послаживать. Сейчас оп-оп-оп, ага. І сподіваюсь, що дуже багато часу це не займе. Фари, блін. Куди ті фари дівати? Займаємося, ребятка. Ладно, работаем. Сейчас переодеваюсь и начинаем.
They call me a god. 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 Let's go.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way. I was
Да, назбиралась ціла куча сміття. Двері. Я не знаю, що з ними делать, викидувати жалко і нахрен вони по суті не треба. Поставив на продаж по 500 гривень. Поставлю. Ще поки що не поставив. Тут куча баночок, скляночок, як було, так і лишилось. Зверху купа мусора. Поубирався. Ні, ну в принципі тут чистенько вже стало. Розогнатися є де. Ай, немає тільки у мене, знаєте що? Немає у мене ума і розуму. На самом деле віника немає. Приходиться хоч якось отак цю пилюку зараз поубирати. Так от, не гаючи ні хвилини часу, взяв шурик, оснащенный такой вот металлической щеткой. Хочу сбить вот эту вот хрень всю, щоб хоть не на лашпорта фарбувати. І быстренько в один слой трошки освіжити.
on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way. I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. 'Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet like Kenny.
They call me a god. They call me a god. They call me a
Так, все, умиваємо руки. На жаль, не видно полноценно результата, потому що потемнело. Фарба наверх лишилася, але я не знаю ще, як я це буду і коли фарбувати. Сіренька, сіренька, гарненька. От і все. В принципі, я вважаю, що задача виконана. Тут у нас більш-менш порядок. Мусор я вивезу вже завтра, бо сьогодні вже темно. І будемо доделывать киашку. И я планую уже так, чтобы, может быть, завтра вряд ли, конечно, ну, хотелось бы поставить її також на продаж. Вот. Тому до завтра. Встречаемся завтра і делаем Kia. Все. Для вас це буде 3-2 раз, а для мене ціла ніч. Шановне панство, отак от быстро вже наступний день. І покажу вам результат по фарбуванню. Ну, такое себе, чесно кажучи. Сьогодні, якщо буде час, я ще дофарбую зверху, фарба у мене лишилась. А основна задача у нас на сьогодні сошкурить отут. От. Бачите, це я пофарбував і дощ пішов. Підшкурить це все дело. І пофарбувати по-нормальному. І жабо я її зараз зніму. І треба її підклеїти буде і, мабуть, підфарбувати трошки. Коротше, привести її трошки в чувство. Були заметки купити нову, але вона, мабуть, стоїть. Та не мабуть, а вона по-любому стоїть денег, як і все. Тому як-то так. Я вже переодівся, що ми. Забув, кстати, штуку на голову, тому дуже трошки невдобно. Зараз розбираємо жабо, обклеюємося, чухаємо, сниму зеркало, скорее всего. Обклеиваемся. Быстренько зачухали, задули і забули. Вот. І сьогодні середа, а завтра четверг. Ну, а для вас уже сьогодні четверг. І я думаю, я не запізнюсь з виходом відосика. Ви поставте лайк. Стараюсь, щоб все було вчасно і не відстаю. Давайте, так що підтримайте лайком. Дуже дякую.
Произошла от така от, як ніколи, якісна обклейка. То есть тут все у нас четенько. Есть один момент, у меня закончились фильтрики. Буду йти до Макса просить, може, він виручить фільтриком друга. Блін, а в нього закрито. Все, значить, буде нефільтроване. Херново, конечно, ну як є. Закончились фільтра. І що його робить? А епіцентр далеченько отсюда. Рассказываю, показываю. Задача очень ясна и проста. Мы зараз херачим базу. А, включаем, кстати, компрессор, хай качає. Ага, хрен там, сейчас буде шуміть вам. Короче, херачим базу, ось вона у мене тут осталася. Її більш ніж достатньо. Потім лачок і все. В принципі. І переходимо, поки місце все діло сохне, на жабо. Будемо її підклеювати. Короче, минут 40 тільки що чистив краскопульт. Він хоч був з розчинником, все помитий, але, блін, що-то трошки він дуже маленький. Подзасох один канальчик, і він не хотів нормально фарбувати. Не знаю, зачем це вам розповідаю. Добавляю трошки ще розчинника в базу, бо він, походу, нормально там подвивітрився. Опля. І мені здається, цього буде достатньо. Там чуть-чуть треба зовсім фарби. Буквально грам 20. Стільки ж примерно лака. Вот. А пристрілятися.
Добавить, наверное, трошки, убрать, точнее, воздуха. Вот так вот потихоньку припыльными несколькими слоями мы и положим эту базу. Перший слой взагалі ледь-ледь такий припильний, щоб нічого у нас не подорвало, бо може. І от буквально тільки що поклав фінішний слой лака. Отак оце все виглядає. Тут мусоринка раз, тут мусоринка два. І тут ще є мусор. Ну, в цілому пойдет. Набагато краще, ніж було. Головне, щоб дощ не пішов зараз. Вишенкою на торті у нас буде. Я навіть не бачу, де тут переход. Розчинник для переходів. Буквально чуть-чуть отак от. Щоб ні хрена ніде не потекло, не сорвалось. Ця штуковина реально працює. Ну, коштує 200 гривень, делая свою задачу. Можно вообще без полировочки делать покраску под переход. Вот, а мы приступаем до следующего упражнения. Следующее упражнение у нас вот так вот поломано жабо раз. Вот тут поломано два. Тут тріснуто три. А, ну, в принципі, і все, так-то вона ціленька. Але її треба тут чим-то усилити, наверное, буде. І от саме страшне це отут. От. Ну, воно дуже негарно виглядає. Для цього нам понадобиться сода. І це акрилатний клей, то есть, ну, як суперклей, його всі знають. Цинопан. Ось зараз ми все это быстренько исправим. Тут зараз підчистим трошки, помию антисиликоном і буду клеїть. Короче, мій вердикт: на пальцях воно тримається набагато краще, ніж на пластику. Короче, адгезії нема ніякої. Ну, зараз ще раз склею. Отут я був склеїв, воно от відлітає, короче, повністю на пластикі не тримається. От.
Сейчас ще раз клеїм, і сверху, наверное, надо поліуретановим клеєм буде пройти. І тоді, возможно, буде тримати. Для надійності ще зверху навалю поліуретанового герметика. Размажу це все дело, щоб воно, якщо даже суперклей трісне, він еластичний і буде тримати більш-менш форму. Ну, вже трошки йому габела, конечно. І він останній. І поки клеїм там, то вирішив приклеїти последню карту. Нарешті до неї дійшли руки, це можна було зробити давно, але я чого-то як-то мені було все не на часі. Тоже на поліуретановий клей зараз эту штуку клеїм. Вона висихає і, в принципі, можна буде задню карту зібрати. Там, правда, моторчик не робочий, але я його вже, мабуть, делать не буду, я вже трошки вигорів в плані этой машины. Вот. Короче, будем фарбувати жабошку сейчас з балона. Вона така ужасна, гляньте на неї. Тут моменти від грунтовки, тут якісь плями, тут клей. Тут теж все, короче, погрунтовано. Бита, перебита, коцана. Зараз побачите, що з нею трапиться. Так, і що ми маємо? Нова, блядь, пластмасска. Тупо нова. Ну, есть трещинку, конечно, видно, ничего страшного. Мы это все по сравнению с тем, что было, вообще земля и небо. Сейчас и прикинь, интегрируем туда и все. Так, шикарнючий результат. Майже як нова. Тут є дірочка невеличка, але мать його, йоп, як то кажуть. Цепляємо карту. І на сьогодні все. В общем, карта на месте. Делал все дуже быстро, поэтому помимо той карты сделал ще ручку на цій карті. Ну і в принципі, що по цій машині. Карту поставив раз, тут отремонтував два, стойку зробив, вона виглядає більш-менш адекватно, вже типу по машині як такових косяків немає. Жабошка у нас зроблена, це все зробилось за один день. Я не встиг пофарбувати отам от, але вже час. Я навіть не знаю, скільки время вже, мабуть, сьомий час. Не мабуть, а вже сьомий час. І я не знаю, коли 6 часов ровно. Коли я вам це буду все монтувати, мені ще треба лицо привести в порядок. Бо завтра на роботу. Руки вимить. Жесть, надо і монтувати сідати. Я не впевнений, що відос уже вийде сьогодні, тому що як-то все очень-очень дуже мало часу. Тому якщо ви будете дивитися це завтра, то вважайте, що вам дуже підфартило. Ну, як дуже підфартило. Якщо будете дивитися цей відос завтра, то очень хорошо. Бо є вероятність, що він завтра просто не вийде. Чисто в мене не вистачить часу і сил на нього. Тому прошу поставити лайки, коментарі, пишемо. Це дуже необхідно. Канал під загрозою. Фішка така вже. Всім до зустрічі. До побачення.